Шановний суд, ваша честь, з висунутим щодо мене обвинуваченням я не згоден і свою вину не визнаю. Хочу зазначити, що я не до кінця розумію зміст тих доказів, на які посилається сторона обвинувачення. У зв'язку з цим хочу сказати наступне, що я 23.08.23, діючи відповідно до попередньої злочинної домовленості з Лабазюком СП, прибув у приміщення агентства відновлення, де під час зустрічі з Найємом висловив пропозицію надання йому та Кубракову неправомірної вигоди у розмірі від 3 до 5% від суми грошових коштів, які будуть виділені за рахунок коштів державного бюджету України для фінансування додаткових обсягів робіт. Виконував <clears throat> підконтрольним мені Лабазюком СП та ЮРД «Українські дороги». Але, ваша честь, жодної пропозиції я не давав і не висловлював в цей час. Я не розумію, чому в обвинувальному акті прокурора було зазначена сума хабаря у розмірі 150 тисяч доларів США, але адже прокурор говорить, що хабар мав бути у розмірі від 3 до 5% від суми грошей, які будуть виділені з державного бюджету України. Більше того, я хотів би окремо висловити свою думку відносно статусу Найєма М та Кубракова М в межах цієї справи. Бо враховуючи публічні ЗМІ, які відверто не розуміли, який в них статус викривачів, свідків чи заявників, адже в тих матеріалах, які були надані мені прокурором, чітко, конкретно і однозначно не вказано про те, що вони взагалі мають відношення до цієї справи.
Відомо те, що є дві особи, зокрема Найєм та Кубраков, які в даному кримінальному провадженні мають статус свідків. Відомо і встановлені ці факти, підтверджені доказами сторони обвинувачення про те, що зазначені особи не повідомили про вчинення кримінального правопорушення. А всі негласні слідчі дії, які покладені в основу обвинувачення, бралися за межами строків досудового розслідування щодо зазначеного кримінального обвинувачення. Саме 8.08 Лабазюк вперше згадує в розмові з Кубраковим мого підзахисного. Отже, 08.08.23 року детективами НАБУ та прокурорами САП за результатами проведення НСРД аудіоконтролю саме щодо Кубракова фактично стало відомо про обставини нібито вчинення Лабазюком та Назімовим кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 369. Точніше, правоохоронним органом було зафіксовано факт пропозиції надання неправомірної вигоди, що саме по собі є закінченим злочином, передбаченим статтею 369. Сторона захисту вважає незаконним використання в такій формі протоколів проведення НСРД та додатків до них ухвал, які долучені детективам до матеріалів справи як Та можливості їх використання у цьому кримінальному провадженні. Більше того, сторона захисту переконана, що письмові докази, зокрема протоколи НСРД, надані у копіях, не можуть бути прийняті судом як допустимі докази.
Які ж ознаки є в цьому провадженні і які ознаки зазвичай зазначають суди, говорячи про те, що саме вони доводять факт провокації. Перша і основна ознака – це те, що без втручання правоохоронців не було б вчинено злочин. Нами буде продемонстровано, що Сергій Петрович знайомий з Кубраковим та Найємом багато років, що вони спілкувалися на різні теми, в тому числі і на теми бізнесу. Проте жодного разу Сергій Петрович до 27.07, коли розпочалось розслідування, і за результатами розслідування після місяця проведення негласних слідчих дій до 23.08 не було запропоновано жодної неправомірної вигоди. Тільки після того, коли правоохоронні органи розпочали проводити досудове розслідування, безпідставно проводити негласні слідчі дії та зобов'язали Кубракова та Найєма на виконання їхніх вказівок вчиняти провокативні дії, було вчинено ті чи інші дії, які дозволили стороні обвинувачення аж 25 серпня 2023 року внести до єдиного реєстру відомості про вчинення злочину народним депутатом. Якщо Сергій Петрович зверне це рішення до виконання, так само як і будь-яке підприємство, яке в Україні зверне рішення суду до виконання, воно не отримає більше жодного державного замовлення. Це є прямі погрози, коли державні службовці створили корупційну схему розподілу державних замовлень та чекають, коли до них прийдуть громадяни України і почнуть просити виділення робіт. Цікаво, якщо ця корупційна схема створена під контролем детективів НАБУ, які проводять під час цього негласні слідчі дії, коли державні служби немає зустрічі 14.08 між Найємом та Назімовим Денисом Сергійовичем. Немає її тому, що її зміст простий. Найєм запитує, яку суму неправомірної вигоди ви мені надасте? Назімов відповідає, Сергій Петрович не давав мені доручення надавати будь-яких неправомірних вигод. У відповідь на це Найєм говорить, що розповість про цю неналежну поведінку Кубракову і в подальшому жодних замовлень не буде одержано. Крім того, в вересні 23-го року, коли стало відомо, що у Найєма і Кубракова не вийде виділити робіт на 1 мільярд гривень, Найєм збирає з усієї України 50 мільйонів гривень і гасить заборгованість перед ТОВ ЮРД. Після цього говорить фразу Сергію Петровичу. Життя – це рух з двостороннім. Після нашого кроку тепер ваш крок. Що це, якщо не провокація? Потім, як ми чуємо ту розмову, Сергій Петрович про політику, про бізнес. А Кубраков каже, а я хочу повернутися до питання про дороги. А я хочу вам виділяти роботи. А потім Кубраков каже в кінці розмови, Каже, а які мені далі ви завдання ставите? Я навіть не знав, що бізнесмени в нас можуть зустрітися з міністром в парку і поставити йому завдання якісь. І чи це не є проханням неправомірної вигоди? Просить, ну скільки ви нам дасте? А Назімов каже, що Сергій Петрович не давав таких доручень. Це знову ж відповідає першим зустрічам, коли Назімову визначалась роль вести тільки робочі розмови.
Принципі, позиція викладена зрозуміла, враховуючи, що в Сергія Петровича велика кількість захисників, кожному з захисників ми такий час виділити не можемо.
Мав чітке усвідомлення, хто такий Мустафа Найєм, мав чітке усвідомлення, хто такий Кубраков. З Кубраковим, скажу більше, в мене були досить тісні дружні відносини, коли він був народним депутатом України, потім, коли він переходив працівником, керівником Укравтодора, ми мали спілкування неодноразово, а досить багато разів на різні теми. До повномасштабного вторгнення компанія URD, яка входить в групу компанії «Вітагро», якої є власником, працювала в ринку будівництва доріг і була також досить успішною, входила в десятку основних компаній в Україні, як і по об'єму. Біля 1700 працівників працювали в компанії до війни, і філії були в 8 областях, об'єми робіт десятки мільярдів, не по зрозумілій, як я вже сказав, процедурі, іншим взагалі роботи не дають. І всі ми чуємо про те, що є так званий список. Я намагаюся зустрітися з Кубраковим, а підкреслюю ще раз, до війни було спілкування, перші півроку було спілкування. Намагаюся зустрітися з Кубраковим, щоб поговорити з ним по процедурі, яка нова з'явилася, чому, і тому що там однозначно вбачалася перевага для окремих компаній і, можливо, корупційна складова. Більше як 7 місяців, 8, Кубраков не виходить зі мною на контакт ні під яким предлогом, не на прямі дзвінки, не через приймальню, ніяким іншими методами. І я скажу вам, я вже на якомусь етапі втратив надію. В принципі, стояло питання, що керівник компанії, який зі мною радився, було мова про те, що давайте починайте звільняти людей, тому що ви далі працювати так не можете, виплачувати заробітну плату людям потрібно, ви не маєте що. В парку дійсно розмова розпочалась з того, що ми під'їхали одночасно машинами, вийшли з машин, він демонстративно достав телефон, віддав охоронцю, що я і зробив також, віддав свій телефон охоронцю. Це також було вперше, такого до того не було ніколи, щоб така показова була річ, я чомусь на це не звернув навіть уваги. Ми пішли гуляти в парк, поговоримо по суті, яка в тебе проблема? Я кажу, Олександр Миколайович, проблема проста. Сьогодні стоїть питання, або компанія банкрот і закривається, потрібно звільнити людей, або компанія може продовжити працювати, але виключно, якщо має замовлення. Тому що рік підприємство без замовлень, а 1500 людей потрібно оплачувати заробітну плату. І задаю питання, кажу, от скажіть, ну чому так сталося, що після того, коли змінилася система Визначення, хто працює від Прозоро до прямих контрактів, чомусь ряд компаній, в тому числі URD, не попадають тепер по критеріях, що вони можуть працювати. От які критерії такі? До війни були критерії: досвід роботи, наявність ресурсів, техніки відповідної обладнання. Саш, дивись, в мене є за що жити. Мені особисто не потрібно нічого. Шкода людей, шкода підприємства. Тому я прошу виключно за підприємство. Якщо є можливість, скажи, як тоді вирішити цю проблему. На що він каже? Добре, я тобі все допоможу. Скільки компанія до кінця року може реально освоїти? Це було його запитання, на що я задумався. Я кажу, дивись, якщо це буде в всіх областях, де компанія представлена, де є працівники, і якщо це будуть там види робіт, які реально буде робити включно вже з пізньою осінню, тому що воно то йшло, то напевно, що компанія з її фізичними можливостями, кількості людей, техніки і так далі, до мільярда гривень зможе освоїти. Перед тим я йому назвав цифру, що підприємство має чистого збитку за попередній період біля 250 мільйонів. Він сказав, добре, я тобі це обіцяю, я дам вказівку Найєму, він вийде на зв'язок і все це організує. Мови про методики, про щось інше не було. Я під час зустрічі йому сказав, що Олександр, я би не хотів ходити туди по кабінетах, я народний депутат, все ж таки, давай нехай співпрацює директор, нехай він ходить, нехай вирішує там зустрічі, процедури і так далі. Далі він. Якщо би я з моїми можливостями навіть не міг вирішувати, то питання, як інші бізнесмени, суб'єкти господарської діяльності в цій країні щось можуть вирішити. Я з Кубраковим саме про це якраз і на кожній зустрічі спілкувався. Це завжди тісно співпрацювати з слідством для того, щоб швидше встановити істину. Вірю в ваш професійний підхід і в те, що ви дійсно будете вислуховувати, дивитися на ті обставини, які мали хронологію подій, а потім, коли будемо заслуховувати як свідків Кубракова і Найєма, мені здається, до них буде багато питань, як і в моїх захисників, так і хочу вірити, що і на якомусь етапі прокурори подивляться на це під іншим кутом. Дякую.